Граючи у ванільний Майнкрафт на сервері досить довгий час, він тобі набридає однотонністю і розбавляти її шейдерами або ресурспаками не зовсім допомагає. Тому спеціально для вас я зробив підбірку клієнтських модів, тобто вони встановлені та видні лише у вас, і ви можете з ними грати на сервері. Не забудьте перед роликом поставити лайк та підписатися на канал. Ну а з вами я, Arlecchin, перейдемо ж до вистави. Ну а відкриваю цю підбірку у нас Mod Menu, необхідний для нас мод. З його допомогою ми можемо керувати та налаштовувати всі наші інші модифікації. Досить таки корисно та знадобиться нам у майбутньому. три D Skin Layers. Цей мод дозволить нам налаштувати відображення другого слою нашого скіна, що придасть йому об'єму та краси. Після цього мода звичайний скін вже не буде таким привабливим. Ви можете регулювати кожен параметр, який змінюється цим модом, більше або менше виражати певні частини і не тільки. Якщо ви хочете бачити лише свій скін, а не броню, або вам не подобається шолом, то Show Me Your Skin вам допоможе. Це мод, який дозволяє налаштувати відображення броні, щита, елітр і голів на персонажі. Ви можете як повністю все відключити, так і зробити все ледь помітним, або взагалі по частинам. Fancy Health Bar. З ним ваші серця набудуть нової візуалізації. Відтепер, коли будете отруєні чи отримувати урон, або падати з висоти, то це буде супроводжувати своєю анімацією. Ви також можете налаштувати все під себе, якщо того бажаєте. Нова зброя в Майнкрафті – булава. Хоч вона і дуже потужна, але вона якась занадто плоска. Мод Mace but три D це виправить, він додасть об'єму булаві, від чого вона буде візуально приємніша, та одразу набуде якоїсь маси. Falling Leaves додасть листя, яке буде падати з дерев, що одразу дасть атмосфери вашим будівлям в лісі або подорожам. Розмір та частоту випадіння листя ви можете налаштувати під себе. Ну а більше про цей мод і немає що сказати. Visuality – мод, який внесе у гру нові ефекти. Коло на воді під час дощу, стрибання слайма, кістки, які випадають кожен раз під час удару по скелетам, або смарагди, які сипляться з селян. Також ваша золота та діамантова броня буде сяяти, і це не оминуло руду, але до неї ще додався смарагд. А більш детальніше дивіться в налаштуваннях мода. Freecam – мод, який дає змогу відлетіти вашою камерою та подивитися зі сторони. Його ви можете використовувати в різних цілях, але бажано не зловживати. Cherished Worlds – це мод, з яким ви можете додати свої світи у обране, щоб не загубити або випадково не видалити. А далі у нас два моди одразу – Eating Animation та Auto H U D. Перший додає нові анімації до поїдання різноманітної їжі, а інший, коли ви у спокої і нічого не робите, приховує ваш інтерфейс. Сірий та старий еф три вам уже набрид? Мод BetterF три це виправить. Ви можете повністю під себе його налаштувати, додати та прибрати непотрібну інформацію і виділити її певним кольором. З ним вам буде набагато простіше обробляти інформацію. Held Item Info не дасть вам переплутати ваші інструменти та їх чари. І тепер вам буде відображатися їх зачарування без переходу в інвентар, що досить таки корисно.
Auditory Continued розбавить вашу гру новими звуками, такими як викидання предметів, ставлення та плавання на човні, махи мечем та купу інших, які всі ви можете налаштувати так, як вам це потрібно. Ви їх можете вімкнути чи вимкнути, а також додати свої, якщо того бажаєте. Shulker Box Tooltip – це мод, з яким ви зможете без відкриття шалкера дізнатися, що лежить всередині, що зекономить вам купу часу і ви випадково його не загубите. Якщо вам набридли звичайні рамки, які стирчать та псують зовнішній вигляд, то мод Toggle Item Frames вам допоможе. З ним ви можете приховувати рамки, щоб їх не було видно, і буде таке враження, що предмет лежить на землі або просто всунутий в блок. З ним ви зможете краще прикрасити ваш інтер'єр. Effect Timer Plus дасть вам змогу бачити те, скільки на вас буде висіти той чи інший ефект. Це особливо корисно з зіллям огнестійкості, що допоможе вам зберегти життя. Розміри не тільки іконок ви можете змінювати під себе в налаштуваннях. Enhanced Block Entities. Він призначений для підвищення продуктивності при промальовці блоків сутностей. Це вам допоможе на сервері, де гравці ставлять мільйон скринь. З ним у вас вже не буде п'ять F P S. Якщо вам набридла повсякденна камера, то мод First-person Model це виправить. Він додасть нове відображення модельки гравця, що виглядає досить по-новому, і дасть вам змогу заново насолодитися повсякденною рутиною в Майнкрафті. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе хоча б один корисний мод. Я був би цьому дуже радий. А всі посилання на моди ви знайдете в описі. До зустрічі!